Ну і після того, як Ірина Фаріон від отриманих травм померла у лікарні, прокуратура перекваліфікувала злочин на частину першу статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Ну а зараз давайте поговоримо про основні версії, які розглядають правоохоронці на цю хвилину. Це особиста неприязнь та громадська політична діяльність Ірини Фаріон. Поліція і прокуратура не виключають замовний характер вбивства. Також не відкидається і причетність російських спецслужб. Давайте послухаємо.
Чи не відкидається ймовірність того з російського сліду, що це було саме замовлене вбивство?
Не відкидається. Ми аналізуємо е, всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка е, проходила через проросійські е, Telegram.
Нагадаю, вчора ввечері невідомий у Львові скоїв замах на Ірину Фаріон. Він поцілив у мовознавицю, коли вона вийшла з під'їзду власного будинку. Куля влучила у скроню. Попри намагання лікарів її врятувати від отриманих травм, Ірина Фаріон за кілька годин померла у лікарні.
На жаль, попри усі зусилля медиків, попри усі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку. Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало. На жаль, в даній ситуації медицина виявилася безсилою. Ми приносимо щирі співчуття рідним Ірини Фаріон.